Всім привіт! Ви на каналі Оксі, і сьогодні відео ми з вами подискутуємо на тему Apex Legends, як в неї грається, як в ній працюють різні механіки та наскільки вона привітно зустрічає новачків. Оскільки я новачок в цій грі, та не тільки в ній, в принципі, то я знаю, що вам прикольного розказати. Тому беріть собі поїсти пельмені зі сметанкою, наливайте щось смачне, ставте заздалегідь свій лайк, підписуйтесь і погнали! Я думаю, що ні для кого не секрет, що Apex Legends – це дуже популярна гра в жанрі королівської битви. Я думаю, всі знають, що таке королівська битва, але якщо ні, то от вам швидке пояснення. Ти приземляєшся на карту, збираєш зброю та ресурси і борешся з іншими гравцями, доки не залишається тільки один чи одна команда. При цьому на тебе тисне зона, яка ще й може тебе кокнути. Можна сказати, що Apex відносно молода порівняно з такими іграми, як CS, PUBG та Fortnite. Гра розроблена компанією Respawn Entertainment, яка також розробляла такі дуже популярні ігри, як Titanfall, Star Wars Jedi Fallen Order. Перший раз взагалі про такі ігри чую, але маємо, що маємо, компанія впізнавана, це точно. Якщо дивитись на оцінки гри на Metacritic, то оцінка від преси дуже навіть непогана і складає 88 балів, коли гравці поставили дивно погану оцінку в 6,1 бал. А оцінка на IMDb у гри 7,4. Для порівняння всіма любима гра CS має оцінку 7,7. Отже, можемо бачити, що оцінки нормальні, хоча кожен судить сам, і як для мене, то ця гра здалася прикольною. З приводу того, чи багато грає гравців у Apex. І спойлер, ситуація з тим досить непогана. Так от ось вам трішки статистики, онлайн сягає 70 мільйонів гравців по всьому світі, що мені здається немало. Отже, питання з очікуванням та підбором гравців не стоїть. Та й сама я поки грала, то проблем не виникало. Гру знаходило миттєво, не дивлячись на день та час, коли я грала. Підсиплю вам трішки цікавих фактів і розкажу, що Apex заздалегідь не мала заплановану промо-компанію і за перші 8 годин після випуску залучила більше 1 мільйона гравців і одразу набула популярності в онлайн-геймінгу. Отак от, що на це скажеш, Ubisoft зі своєю Hyperscape. У Apex Legends є декілька типів карт, кожна з яких має свої унікальні особливості та локації, які можуть вплинути на геймплей, що в свою чергу не дасть вам засумувати в цій грі і отримати від неї задоволення, а не відчуття, що ви прийшли на другу роботу через одноманітність локацій та геймплею. Одним із головних чинників, що сприяють популярності Apex Legends, є його швидкий та динамічний геймплей, що не дає можливості сидіти на одному місці половину гри та плювати в потолок, щоб потім якийсь тюбик, який півжиття провів в цій грі, вбив тебе через півкарти, бо знає кожну щілину на пам'ять. Як і в інших адекватних королівських битвах, в Апексі є підбір гравців за твоїм рейтингом. Тобто не буде такого, що гравця з третім рівнем закине в один матч з гравцем, у якого Мільйонний level, що дуже добре, якщо ти новачок. Також після 10 рівня відкривається режим рейтингової гри. Рейтингова система базується на рангах, що відображають ваш рівень крутезності в грі. І чим більше рейтингових очок ви маєте, тим вище ваш ранг. І навпаки, якщо ви програєте матчі на рейтинг, ви втрачаєте деяку кількість рейтингових очок. І, звісно, очевидно, що для того, щоб підняти свій ранг, потрібно заробляти більше рейтингових очок, ніж втрачати. Також дуже підкупає різноманітність персонажів, за яких можна грати, кожен з яких має свої унікальні здібності, що вносить унікальність та дає можливість вибирати стратегію, що відповідає власному стилю гри кожного поціновувача пограти в круті та хайпові ігри. Особисто в мене відкриті поки стандартні персонажі, але я ще не розібралася в їх приколах та фішках, що може зіграти як позитивний ефект, так і негативний. Якщо це розглядати як позитивчик, то це те, що гравець захоче повертатись та досліджувати цих модних, прикольних, яскравих персонажів та відкривати нові. Але з іншої сторони, не кожен захоче витрачати час та сидіти вичитувати, як же ж там грати за того чи іншого персонажа, що в результаті призведе до того, що, звісно, такий гравець буде грати набагато гірше, ніж ті, що сидять зранку до ночі і вивчають кожен рух, кожну ульту та здібності цих персонажів. Наразі у грі 24 персонажі, що, на мою думку, дуже багато. І це зроблено якраз таки для того, щоб кожен гравець зміг підібрати собі свого персонажа, з яким йому буде комфортно грати та показувати свої супергеймерські навички на максимум, щоб кожен на районі знав, який же ти крутий перець. Слід також сказати про те, що є 5 різних класів легенд, серед яких захисники, мисливці, підтримка, розвідники та контроль. Якщо говорити окремо про ці підрозділи, то захисники – це такі мощні та прочні ребята, які завжди захистять своїх товаришів, ну або не захистять, якщо вони так само погано грають, як і я. В персонажів цієї фракції дуже міцне тіло, яке витримує більше урону, ну і звісно, вони мають щити, куди ж без цього. Потім у нас ідуть мисливці, це такі бадьорі та прудкі товариші, які з легкістю атакують першими ворогів, можна сказати, це свого роду берсерки. Вони дуже швидко бігають і мають круті атакувальні прийомчики, які можуть завдати серйозної шкоди ворогам. Далі це клас підтримка. Ну, виходячи з назви, і так все зрозуміло, це ті, що за всіма бігають та максимально надають свою допомогу. Вони, можна сказати, такий додатковий рюкзак для команди, оскільки носять різний приколдесний лут та ліки. Наступні пасажири в нас це розвідники, круті челіки, які можуть унюхати запах противників за кілометр і передати про них інформацію своїй банді. Вони мають свої там якісь крутезні нанотехнології і можуть сканувати область, допомагаючи своїм товаришам у бою. Ну і нарешті наші останні контроль. Це такі чели, Їх, можна сказати, називають ще туз в рукаві, оскільки вони спеціалізуються на контролі ворожих команд і можуть уповільнити, оглушити і зупинити ворожі команди. Також слід зазначити, що в Apex немає типового режиму для королівської битви одиночної гри. Є лише загони з двох та трьох гравців, тому якщо у вас немає друзів, то що ж, дуже шкода, але не переживайте, завжди є можливість підбору гравців, з якими можна поспілкуватись та розвинути свої комунікативні здібності. Розглядаючи особливість гри, не можна сказати, що було б доречно грати одному, оскільки суть гри полягає в комбінуванні здібностей персонажів та розробки стратегії, виходячи з підібраних персонажів. Ну самі погодьтесь, в чому прикол бігати Бладхаундом і не мати поряд Бангалор, яка може запустити димову бомбу, і ви разом обіграєте противника. От і я думаю, що в цьому сенсу взагалі немає. Також, якщо порівнювати вже з заїждженою PUBG, то там вирішує майже все, наскільки вдало ти знайдеш зброю та взагалі наскільки швидко ти приземлишся. В той час, коли у персонажів Apex є одразу спецвміння, так, звісно, це не врятує там у 100% випадків, але шанс втекти з початку гри, коли ти невдало приземлився без зброї, є. І це, звісно, дає тобі відчуття справедливості. Ще одним важливим аспектом гри є збір ресурсів, що може бути проблемою для початківців, як я. Особисто я взагалі поки не вдупляю, яка зброя краща, яка гірше, які предмети потрібно брати, які ні. І в перших моїх ігрових вилазках я взагалі не мала розуміння, де і що брати, але це, напевно, просто я такий унікум. До речі, мої перші враження та геймплей є у мене на каналі, хто не дивився, то бігом пісяти і дивитись. Apex пропонує широкий вибір різноманітної зброї, включаючи вогнепальну, ближню та дальнобійну зброю. І кожен вид зброї має свої унікальні характеристики, які впливають на її ефективність. Деякі види зброї навіть можуть бути вдосконалені за допомогою приладів і модифікаторів, про що, до речі, я навіть не знала, поки не почала готувати вам це відео. В грі є понад 30 різних видів зброї, тобто зброї вистачить всім під любий смак та колір. Порівняно з іншими компаніями, розробники Apex активно взаємодіють з ігровою спільнотою та слухають фідбек гравців. Вони впроваджують зміни та оновлення на основі повідомлень від гравців, щоб поліпшити гру та задовольнити їхні вимоги, що не може не радувати шанувальників цієї гри. І ти дійсно відчуваєш, коли граєш, що ця гра зроблена з душею, і коли ти бачиш, як до свого проекту відносяться розробники, то тобі хочеться в це грати та підтримувати їх роботу. Гра є повністю безкоштовною, але ж, звісно, куди без внутрішньоігрового донату. В грі є своя валюта, яка називається дуже по-модному Apex Coin, які можна придбати за реальні лейські.
І за допомогою Apex коїнів гравці можуть отримувати косметичні предмети, такі як нові легенди, скіни, емоції, обкладинки, зброї і так далі, і так далі. Однак, що є дуже важливим, це те, що ці транзакції не впливають на геймплей та не дає жодних конкурентних переваг, що, на мою думку, є дуже правильним підходом. Якщо говорити про мої особисті враження як новачка, то гра мені дійсно зайшла. Графіка та дизайн Apex виглядають дуже свіжо та прикольно, яскраві кольори, деталізовані локації та красиво оформлені предмети роблять гру візуально привабливою. Новачка в цій грі, можна сказати, проведуть за ручку, щоб ти навчився грати та не був лохом якимось, а від поразки ти не злишся, як навіжена кобила, оскільки все одно провів гарно час та просто побалувався. Особисто мені дуже сподобалася різноманітність персонажів та їх особливості. Тобі хочеться поринати в цю гру та досліджувати її. Гра не спирається на якусь реалістичність, що робить її особливою з великим полем для вдосконалення та впровадження. Я, якщо чесно, граю поки як олух повний, але це пов'язано з тим, що я, в принципі, почала грати лише пару місяців тому і ще не навчилася робити круті пробіжки, приколдесні піруети і так далі. І тому мене постійно вбивають, але якщо ви не повний нуль в іграх, то в Апексі вам буде теж дуже легко освоїтись та почати розносити всіх направо і наліво. Дякую велике, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримати мій канал своїм лайком та коментарем. Я бажаю вам тільки гарних ігор та всього найкращого. А ті, хто додивилися аж до цього моменту, вам, як завжди, я вставлю круту музику з ніштяковою картинкою і, як то кажуть, цілую в плечі і до встречі!
Ah ah ah. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Ah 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 ah.